Що усвідомила про вас загадана людина після вашого розриву? А знаєте, що людина загадана усвідомила про вас? Що, незважаючи на те, що загадана людина захищалася, не пускала в душу, не пропускала нікого і якби звикла так робити, да, ви не тільки до тієї душі доторкнулися, ви її ще й змінили. Ви виростили, можна сказати, душу, да? Ви показали, що таке любов, ви показали, як любити, як можна любити, да? І як варто любити. Да? Тут от прям про почуття, про справжні почуття. Можливо, людина до вас ніколи такого не очікувала. Тобто людина, загадана вами, усвідомила, що ви повністю її змінили внутрішньо. Внутрішньо. Це коли ми усвідомлюємо дуже багато речей. І це, знаєте, ви своїм приходом і тим більше виходом із стосунків, знаєте, розділили життя цієї людини на до і після. І вас ця загадана ваша людина ніколи не забуде, бо ви її трансформували. Дивіться, яка гарна карта. Просто, якби, знаєте, дали нове життя, можна так сказати. Пафосно звучить, але воно так і є. Людина усвідомила, наскільки ви явилися людиною, яка змінила цю вашу загадану людину. Да? Тобто ви дуже важлива людина для вашої цієї загаданої. Таке.